Привіт всім! В телефоні я знайшла відео, яке я знімала з цього самого місця рівно рік назад. Ми закладали оцю рожеву малинку. Ось там є ягідки. Так, як ви ви побачите, як за рік змінилася ця ділянка, як малинка наросла. От, так що є з чим порівнювати. Прям не віриться. Якби не було того відео, я б сама не повірила. двадцять друге жовтня двадцять четвертого року хочу показати, як ми на шістдесят сьомому посадили малинку. Це ось цілий ряд, це минулорічна чорна малина. Цього року викопали отакий рівчак, заповнили його спочатку трухлявою деревиною, потім назгрібали листя і повністю засипали його, цей рівчак. Потім згорнули з двох сторін земелькою, з цього боку і з цього боку. От. І сьогодні я посадила малинку. Зараз я її підріжу трішки. І отак вона в мене буде рости. Я надіюсь, що це саджали тиждень тому. І вона буде така, як і оця чорна. І там у нас трошки є ставочок.